Всім привіт! Ми відкриваємо горішки від Юлічки і Саші Артема, сусідів наших любимых. Я тебе не знімаю. <clears throat> Хочу орешки показати. Всім. Всім добрий ранок. Ми збираємося бабушку вести на стрижку і Градічка на УЗІ серця. Ой, а такі великі, да? Ну, відкривай. Десерт написано. Давай, подержи дно. Значить, дивіться. Вот это вот номер телефона. Сладусик називається. Ой, смотрите. Якесь таке червоне, такі великі. А я, помнишь, мама делала дома горішки смачні на газовій плиті ці. Заберемо цю на вулиці якось пожарю. Ось цю. Це якийсь, мабуть, дубайський, Градічок. А це просто. Який ти будеш їсти?
Дубайський.
Дубайський? Цей чи цей? Оцей, мабуть. Ну, хорошо. Неси в комнату, в кухню, делай собі чай. І як розкусиш, мені покажеш, хорошо? Я покажу теж людям. Давайте.
Я знаю.
Давай, синочок. Откусуй і показуй. Ага, тут якийсь шоколад. Чи що це? Праліне якесь. Да? Смачно?
Угу.
А то що, шоколадка внутри, да, мабуть? Цікаво, з чим ці зелені? Смачно?
Угу.
Ну, здоров'я. Так, я вже собралася з Градиком. Вот у нас направлення на УЗІ серця. Бабушку до покраситься. Я сегодня Арлекино, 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 Арлекино. Сейчас будемо собираться. Що це робиться? Що за звуки? Що то за звуки непонятні? А, це у тебе, Градик?
А?
Чу? Я думаю, що це за звук? Я ж відео знімаю. Так. Отдохнули і хватит. Градічок всім передає велику вдячність за поздоровлення. Сьогодні я проснулася після цих суші отака, як з пчеловодства. Понимаете, главбух пчеловодства. Значит, <clears throat> я поправилась очень сильно. Я поясню вам чого. Багато років я приймала гормонозамісну терапію по жіночим моментам. То, що по щитовідці, то зовсім другое. Я її приймаю, буду приймати все життя. Воно на вагу ніяк не впливає, воно навпаки не затримує рідину в організмі і так далі. Так от, коли я кинула, <laughs> відмінила препарати, ну, звісно, організм реагує, ви ж самі розумієте. На шиї пішло акне страшне. Ну, у мене ж шкіра раніше, могли подивитися в тому році, гладенько все, пішло акне під, привіт, підшкірні, от эти комедони, это все. І, звісно же, вага йде в рост, я це розумію.
А, но что? Ну ничего. Будем якось с этими вопросами тоже справляться. Ну, как бы, як есть, так есть. Не потому, что я сама по своей воле жру. Хотя и по своей воле я жру, дай Боже. Сейчас аж відкрию це. Таблетки. Так, ми приїхали. Надо Дімі спитати, коли він зможе на этот самый, щоб поїхали ми. Тут так интересно сделала, а оазис такий. Прикольно. Це така площадь у нас. Ми йдемо зараз бабушку стричь. Тут на площади будемо їй прическу делать, будем ей причесон. Боже, тут стільки машин напарковано. Градик, виключай відео, я ж знімаю. Ой, на базар зайдемо може. Так, все, мы уже постриглись. И уже сейчас везем бабушку и їдемо же ж на УЗД серця в обласну. Градичку сделаем. Так.
Ну, боярки
Ну да, в цю детскую взяли направление. Сейчас заедем, узнаем, чтобы сделать УЗИ. Хорошо постригла, 150 гривен, вообще шикарно. Шикарно постригла женщина. Теперь будем до неї, ой, господи, записываться всегда. Вот. Така погода. Парить страх.
Будемо.
М'ясо ще є?
М'ясо є, я його ще нічого не робила.
А хліб?
Хліб є.
Так. Все. Виїжджаємо помалесенько. Їдемо, завозимо бабушку і їдемо у больницю. Це бачите, зараз так же ж направлення, це ж всі по штрих-кодам ти віддаєш.
Угу.
І я так розумію, ну дозвонитися я до них не змогла, щоб записатися. Я дзвонила на всі номера. І невозможно.
А це в лікаря ти брала?
Да, це сімейник видає.
Угу.
Ну, якщо треба комусь там це, видає сімейний лікар, і ти вже йдеш туди, ну, до узкого спеціаліста, виходить, до того, до кого треба. Получається, що так.
Понавидумували, що
Ну, то, що бачите, оце так, ну, хоча все одно. Ну, раніше це ж був терапевт участковий, а зараз сімейний лікар. Ну, якщо ти бачите, декларацію ж треба підписувати. Якщо підписана декларація, от як ви попали в больницю, декларація є, значить, все безкоштовно. Ну, за вас заплатив НСЗУ. Ну, дивіться, КТ зробили, ж УЗІ, ну, це ж, а так би все прийшлось би, ну, це ж платно все, можна заплатити. Тобто, а так як у вас є декларація з лікарем, вам, ну, відшкодовує НСЗУ за эти всі нюанси.
Бо КТ воно 2000 тільки коштує, понімаєте?
Мгм.
Томографія ця. Хоча її не треба було робити на голову. Ну, хто ж тоді знав? Привезли як одну пацієнтку, да?
Назбирали купу.
А уїхала з другим діагнозом, приїхала з одним. А за це, ну нічого, слава Богу, що так.
Вже більше ходить можна давало трохи, що.
Ну, знаєте, вже много хотите, вже по чуть-чуть. Я хочу сказати, що це ще така погода. Ви бачите, що це ще робить? А з наступного тижня 30 градусів буде, 30. Ви представте, це ж буде невыносимо.
Це я ж в носках спати не буду.
Ну, в носках спати не будете, но тем не менее, але все одно на сараї там хорошо, там не жарко.
Ой,
Там Та тут теж не дуже жарко.
Тут я думаю, то в комнаті теж не жарко, воно ж, во-первых, темно, а во-вторых, можна ж цього буде, о, вже другий раз цього самого купити цих батарейок маленьких до кондиціонера.
Кондиціонер? Ну да, я думаю, що теж жари такої, ну, там само по собі.
Ну, такої, як у Білій Церкві не буде, там же жара була само собою сонце, ну.
А, ні, там, бо там сонцепьок, там сонячна сторона, ні дерева, нічого, високий етаж.
Скажи, Градік, Лягали у цьому,
ви що? В квартирі. Білій Церкві.
Білій Церкві як жарко було.
Да.
Нічого не спасало.
Ну, бо там сонце, там же ж ви бачите, ну куди ж дерев таких нема.
Да, ціле літо.
Але друга сторона, оця Білій Церкві, вона темна така більш. Вона не так, ну там дома ж воно, понімаєте? А там, виходить, всі за вашою стороною двохітажки і все, тільки немає.
Ну, да.
Ну, більше і що там.
Ну, да.
А там же ж дома стояли, то воно трохи там, першим етажам, то там взагалі шикарно було, сирость і все таке внутрі, що двора. А тут нічого. В ліс можна піти, кліща якогось поймати. Якусь заразу. В лісі опасно ходити.
Мама, сделай мне любой билет.
Кого?
Учнівський квиток?
Да. Сделай, что я мог кататься на метро, на электричках.
А де це таке я маю зробити, як ти в школі?
В школі.
У нас.
Да?
Да. На лето я ж буду в Киев ездить.
А, я не знаю.
Та літом воно дійсне.
А я не знаю.
Ну, дійсно.
По-моєму, воно літом же ж на момент канікул не дійсне. Скільки зараз метро коштує?
Гривень 15, мабуть.
На проездной буду покупать.
Скільки метро коштує?
200.
Які 200? 15, наверное, да? Я не знаю, хто знає, скільки метро?
Да, десь 15.
Сейчас скажу.
Я ще була 7 і їхала
Сейчас уже ні, сейчас уже.
3 роки назад.
Ні, вони підняли, підняли, підняли. І щас
Так якщо маршрутка 15, то вже.
Маршрутка по місту 15, а так уже до Києва 50 у нас маршрутка.
67.
67. Що 67? Маршрутка?
Метро.
Та метро не 67.
Ні, ні, разове.
Разове, Градік.
Восемь.
Гривень 15-20 більше.
8 гривень.
8, о, ну 8, да. Це.
Ну, 8 ще терпимо.
Да.
Це ж Ну да, потому що маршрутка ти сядеш 15, а метро по Києву ти в любу точку на метро можеш доїхати.
Терпимо.
Ну, кроме Троєщини, там, Виноградар, <coughs> Борщаговка, а так скрізь, пожалуйста, лівий берег, правий берег, куди хочеш. Заїдеш. Так, поміняли тут стовпи, вже тут світ.
Ну, це світ.
Вже наконец-то ці люди не будуть вечором іти вбиватися. Так, ми приїхали в лікарню. Давай сюди підемо. Дитячу. Хоч всі так що-то парафінять цю лікарню, не знаю. Мені подобається тут. Скільки раз нас уже на прийомному покої знають. І завжди помощь. Не знаю. Тут Радіку апендицит вирізали, хоча в нього був ротавірус. <laughs> Но його мама тривожна, поэтому вирізали, нехай будуть. Так що йдемо. Образ балерина капучино. А ну, ребят, вот я. Все, хватит, хватит. У мене ж теж має бути якась рубрика. Почему бы и мне такой рубрикой не попользоваться? Вот так вот. Все, идем. Так, в общем, сейчас выйду, расскажу вам, что у нас по новостям. А я хочу макачино, капучино, ирландский капучино, ирландский латте. Хочу ирландский латте. Так. А де воно? Ирландский латте. Вот. Ага, деньги. Так. Тут такий автомат, бачите, класний поставили возле регистратуры. Сейчас мы попьем каву. А вот менюшка. 40 гривен. Макачино, ирландский виски, ирландский с молоком, допио, флэт вайт. А что такое флэт вайт? Непонятно. Ого. Сейчас. А, возьмите. Ага, все. А ну. Ой, как пахнет, девочки. Цукор надо. Значить, ми виходимо. А що я хочу вам розказати? А ну, а ну, подождите, дайте ви. Що це у нас з цими дверями? Значить, розказую. Оце направлення електронне, що нам видав лікар сімейний, ну, педіатр. Ми прийшли з ним на реєстратуру. Вони кажуть, з цим направленням ви дзвоните на гарячу лінію, ну, чи кол-центр лікарні, і записуєтеся на такий-то, такий-то час.
Значить, ми дзвонимо, нам кажуть: да, все хорошо, но на червень вже немає. Сьогодні квітень, травень, а на червень вже немає вільних місць. Тобто дзвоніть в кінці червня, щоб записатися на відкритий запис на липень. Так що це для чого я говорю? Це я говорю для того, що якщо ви берете направлення там діткам на якісь обстеження, будьте уважні, що всі ці процедури, ну, чекати треба десь місяць, мабуть, до вузьких спеціалістів. Вот. Поэтому что? Поэтому, конечно же, мы вышли, и я сделаю ему УЗИ в клинике просто. Я не буду, ну, нам, типу, треба раніше, поэтому ми підемо в приватну. Вот. А так, щоб ви знали просто, що треба місяць чекати. Поэтому заранее беріть там на аналізи, кров, пісюшки, гамнюшки, це все беріть заранше. Дітям та й собі такі направлення. Так, куколки, последние новости шопинга. Рассказываю, заскочила в Евку, заскочила в Евку. Сейчас покажу. Вы знаете, что я сейчас экономлю, потому что деньги за... Я, во-первых, записалась на стрижку, а це, на секундочку, 200 доларів, трошки більше коштує фарбування. Дальше. В аптечке Дікристольчик 2000 принимаю кожен день без зупину, постійно. Не забувайте, щитовидочка в мене шатається. В Євки купила вологі серветки. Значить, вони стоять 660 гривень, щось таке. Ну, коротше, тут в чому фішка, що одну купляєш, іншу в подарунок. А хто я така, щоб не повестись на это? Дальше. Купую вже четвертий раз. Записуйте, запам'ятайте, хто каже, що в мене гарні брови. Ви знаєте, що брови я ходжу фарбувати і щипати раз, наверное, в 3-4 місяці. Вот этот красавчик выдвижной Eveline Taupe, колір Taupe. Він підходить всім. Колір Taupe. Значит, здесь идет щеточка, и він выдвижной. 140 гривен. Четыре раза, да. Чотири рази вже купувала. І буду купляти іще. От він у мене закінчився, я взяла інший. И я вам говорю серьезно, что это совершенно, совершенно отвратительный карандаш, нежели вот этот Eveline Taupe. Короче, что я хочу сказать, что у нас такие тут руины в місті, что просто хочется наплевать в рыло вот этим, которые там сидят и ни хера не делают. Мальчик, що ти, котик, дивишся з машинки? Тебе мамка оставила, да, в машинці сидить, синулечка маленький. Якийсь хлопчик в машинці сидить. Так, я еще не выпила свой ирландский виски. Киски любят виски.
Летю додому, треба зварити макарончики, тому що я відбивнушечки вчора робила. Дякую, дякую. Дякую, мужчинка, що мене пропускаєте, тому що та женщина не може. Ой, бляха, ударилась локтем. Какие ямы. Дождь начинается. Ну, я так и знала, попарила хорошо. Хорошо, да, сынок, что мы перед дождем все успели сделать?
Угу.
Сыночек, ты посудку разобрал?
Да.
Умничка. Умничка, рыбочка мамина, золотко мамина. Мамина крошечка, мама ручку и попочку, и ручку, и ножку поцьомала, пальчики мои маленькие. Так, хорошо. А я макарончик, да, зварю до відбивнушек и салатик? Да, сынок? Чи ты будешь чизкейк еще кушать? Кстати, скажи, пожалуйста, вот людям, только по-честному, вот как тебе чизкейк? А ну, в принципе, я всегда, да, такие готовлю. Ну, вот как в исполнении с желе? Чи лучше с ягодками, на твою думку, як краще? Мені щось, чесно тобі скажу, я желе там не почувствовала. От нема цієї кислинки. А? Ну, не так чувствуется, правда? Хотелось бы больше насыщенный. Поэтому, конечно, с ягодками вот эта кислинка, воно классно, да, с черничкой? Да, з черничкою ми таке любимо. Ну, буде черничка, будемо делать. Черниця ще не сезон, вообще в червні черниця починається. Будемо в червні делать. Да, сыночек? Мамина конфеточка. Що будеш? Ще будеш їсти чизкейк? А як тобі горішки, що Юля подарила? Вкусні, да? Юлечка тоже не забудет всегда. Она такая внимательна у нас, Юлька. Вот. Хорошая она, конечно. Ну, а какие у меня могут быть соседи, скажите, при такой женщине? Какие могут быть соседи? Только идеальные, только. Все, що мене оточує, це все ідеально. Всі люди, всі родичі, всі знайомі, це всі ідеальні люди. Потому что иначе других я сразу вычеркиваю с легкостью из своей жизни. Это я вам говорю как есть, как на духу. Зачем отравлять свою жизнь посторонними ненужными людьми? Ой, добренький ірландський за 40 гривень мед. Солодке падло. Это та, которая сегодня жаловалась, что она поправляется и буде худать. Добрый день. Ви знаєте, я тільки буду снідати. Вот это икорочку Дима делал, уже почти съел. Дуже смачненько. Дуже. Зараз я поснідаю. Зараз уже третя година чи скільки. Да, 3 часа майже. Оце буде мій сніданок. Нормально по калоражу, що скажете? Думаю, що нормально.
Поснідаю, покажу вам еще раз свою красоту неимоверную. То лекарство купила сегодня ж. Красота. Боже, как распускаются. Оцей сорт називається бабушкины. Бабушкины піони. Оце так і називається він. Оцей, кстати, я не знаю, тому що вони, бачите, у них головка така здоровенна, здоровенна. <laughs> Здоровенна головешка. Все, смачного мені. Вы будете удивлены, но я опять куда-то еду. Я еду забирать Вову с садика. Ой, подождите. Вову с садика и вести его в этот самый, как это, в логопеда. В логопеда, до логопеда забрать свого чоловіка з роботи. Сьогодні буду його забирати. Так, кому не нравятся мои очки, я сказала. Я сказала, чтобы всем нравились мои очки. Я не разрешаю. Я не разрешаю, чтобы вы были недовольны моими окулярами. Ви поняли? Смарагдове небо. Я йду до тебе, я йду назад. Ра-на-на-на. Оце рубашечки я ще важила колись 100 кілограм, її купила в Страдіваріусі. Чуєте, до сих пор, ну що таке качество непогане. Ви знаєте, скільки стирала, нічого з ней нету. Що таке? Поехали. Да закрой уже ж рот, я тебе не разрешала орать. Сейчас сыночку моего любимого, меншенького, завезем. У нас знов такий дощ був ужасний. Дощ кошмар. Ох. Наїлася цих яєць з этим самым. Зачем оно надо? Привет, куколки. Куколки гуляют, девочки на площадке. Дощик пройшов, діти хочуть гуляти, починаються канікули. У нас що, хіба можна кудись з дітьми поїхати? Ну, хіба що на Західну Україну, але ж ціни страшні. Ціни страшні. Хотілося б, звісно, на море. Как би хотілося на море, девочки. Як я люблю море, ви собі не представляєте. Ми як ото в Чорногорію поїдемо, завжди в Чорногорію, тільки Петровац. І оце кінець серпня, початок вересня. Водичка, отак заходиш і не виходиш. І тако день на тому камні лежиш, тебе хвилями отак от, ну, на цей, добрий день, хвилями отак накриває, все, і ти така важная, боже, как же хочется. Поедем, девочки, поедем, закінчиться тільки війна, поедем везде. Ах, спочатку об'їздимо всю Україну, все об'їжджу. От я вам обіцяю, тільки як в мене буде можливість фінансова, я об'їжджу кожний куточок. Я буду скрізь в Україні. Я хочу подивитися то, що я дурочка багато років не дивилася. Начнемо з Бакоти. В общем, оказывается, без меня Діма порішав, що Вову отпустили від логопеда. Я так писать хочу, это ужас. Напилася чаю. То есть папа пожалел свого синочка, який не ходив з суботу, неділю, понеділок, вівторок, не ходив в садочок, віддихав.
Папа не пожалів, папа вчора пообіцяв.
І папа розрішив. А, ні, подожди, він ще не ходив в четвер і п'ятницю, алло.
Чого?
Тому що він був вдома.
Спокійно такі фабрикат.
И папа ему, ну пошли, разрешил не ходить в этот самый, к логопеду сегодня.
Ну, хоч подивись.
Я не знаю, что вам сказать, какой-то магазин, домашние напівфабрикати. Так. Ой, это ж, добрий день. Це Галя Балувана, да, чи ні?
Ні, це власне виробництво.
А, просто що оцей дубайський такий Галі Балувана сам. Пломбір, морозиво, сорбет, полуничний хто? Сирок, всяк. Ой, морозиво я би з'їла. Сорбет, парсу. Та ні, ми просто побачили і за... Папа забрав свого синочка. А синочок же ж не може, бідненький, йти, папочка несе. Боже, там випуск, ребята, ми в слідуючому році вже випуск, у нас випускний. Всі такі в платтях, костюмах. Це мама знов буде ридати на випуски в садочку, як білуга. А мамі тільки дай про своїх дітей поридати. Хлібом не корми. Папа несе синулечку свого любименького. Я так ходила, що я доїхала додому і взяла морозиво, Наполеончик з морозилочки, що купила. О, сейчас как рубану. Вов, я ж тобі відкрила. Іди руки мий хорошо, переодівайся. А папа буде їсти кільку. Чи хамсу? Кільку. Ой, какое смачно. Що-що?
Оказывается, червоні волоси мені.
Червоні тобі волоси?
Да, бо Богдані разрешать волоси красити. Так що я теж так хочу.
Червоні коси?
Ну да.
В тата спитаєш.
А?
В тата спитаєш. Девочки, я хотіла сказати, я так умилась, бачите, погано. Туш не видно. У кого акне, очень даже рекомендую. Тоненьким слоем, тоненьким, девочки. Бо в мене, бачите, гормони грають. Це вже прищі подросткові. Именно отут у мене. Вова. Вова. Так що Скінарен гель. Він дорогий, але він очень дієвий. Пече страшно.
Підсушує. Волоси в червоний. Вова купається. Нормально, що? Червоний. Все, я відпочивати. Я сьогодні устала, я в стрімі так хорошо посиділа. Поки це все поперероблювала, вже ніч на вулиці. Все. Всім покеда. Дякую за підтримку.